Оркестр, слізні прощання та щирі побажання швидше повертатися додому живими і неушкодженими. Так у Житомирі проводжають близько двох сотень правоохоронців з усієї області, які їдуть на ротацію в зону АТО.
Ми будемо проводити охорону громадського порядку, ну, також, може, будемо задіяні на блокпостах. Настрій у нас нормальний, так що думаю, що все буде добре, все буде нормально.
Молодший сержант міліції Вадим Дякевич в зону АТО їде вперше. Вдома на нього чекатимуть батьки і кохана дівчина. Хлопець каже, боронити східні кордони України вирушає свідомо, бо вважає це своїм обов'язком перед рідними та державою.
Всі рідні, близькі чекають, переживають, звичайно. Ну, але вони розуміють, чому я туди їду, що я буду там робити. Це є дуже важливою місією, тому що ми їдемо боронити нашу державу. Це є наш обов'язок, це є обов'язок кожного громадянина, кожного чоловіка захищати свою державу, своїх жінок, дітей, майбутніх дружин. Ми патріоти своєї держави.
З честю та гідністю виконувати поставлені завдання в зоні антитерористичної операції побажали правоохоронцям керівництво, ветерани міліції та житомирські підприємці.
Ми віримо в вас, так як вірили у тих колег, які до цього виконували свій обов'язок і повернулися живими, здоровими. Хай вас оберігає Господь Бог. Слава Україні!
Шановні друзі, кожен тиждень ми відправляємо допомогу нашим військам. Сьогодні ми вперше, ну, від підприємців нашого міста допомагаємо вам. І багато слов, ну, знаєте, казати не хочеться. Хочеться тільки побажати одне. Вертайтеся живими і здоровими. Вас чекають.
По автобусам розійдись.
У складі зведеного загону представники практично всіх служб міліції – патрульні, оперативники, слідчі, працівники райвідділків. В зоні АТО вони замінять колег, які вирушили на схід ще наприкінці липня.